Цвіт української нації щодня лине в небо. Страшні звістки, наче чорні ворони, літають від громади до громади. Біль розриває душу та кличе до помсти окупантам за кожне забране ними життя. На жаль, Україна втрачає найкращих. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на тридцять шостому році життя у запеклому бою біля міста Попасна Луганської області загинув старший солдат ЛИНЧАК Юрій Олександрович. двадцять шостого березня дві тисячі двадцять другого року у жорстоких боях за Україну обірвалося молоде життя Халдая Вадима Ярославовича. шостого липня дві тисячі двадцять другого року від ворожого обстрілу в Донецькій області загинув наш земляк МУЗИЧУК Володимир Вікторович. Залишиться слава про мужніх героїв і пам'ять про тих, хто так мало прожив. Безмежна ненависть до тих, хто накоїв кривавих, безжальних, загарбницьких жнив. Хвилина мовчання, всі душі до неба летять перед Богом, щоб впасти до ніг. А потім, бо стала вагома потреба створити країні міцний оберіг. Оголошується хвилина мовчання.
Шановні присутні, дорогі рідні, сьогодні ми знову зібралися у нас в селищі, щоб подякувати вам за ваших рідних, за ваших героїв. Вічна пам'ять всім загиблим в російсько-українській війні. Ми будемо пам'ятати завжди те, що вони зробили. Вони віддали своє життя за наше мирне майбутнє і за спокій сьогодення. І сьогодні ми вручимо ордена третього ступеня рідним за ваших героїв посмертно.
Просимо отримати державну нагороду родину нашого захисника Линчака Юрія.
Запрошуємо отримати державну нагороду родину нашого захисника Халдая Вадима. Просимо рідних нашого захисника Музичука Володимира отримати державну нагороду.
Ще раз хочемо <clears throat> подякувати вам за ваших мужніх синів, чоловіків, братів. Тримайтеся! Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!